Друзі, всім привіт! Це M сорок вісім Patton і бій від нашого підписника з ніком Данюшка, скоріш за все. Ну, написано Дунюшка. Ну, виправте мене, якщо я не правий. Чотири важких танки в команді противника, два середніх і одна ПТшечка, яка зветься Мінотавро. Е, наш друг, дивіться, що робить. Він їде одразу на напрямок Т Т. Чому? Тому що в полі йому робити нема чого. Тому що дві С Т, це об'єкт сто сорок і Шкода Т п'ятдесят, вони його просто там розберуть. Тому наш герой робить правильно. Він їде одразу на напрямок важких танків і бачимо, вже перші шоти пішли. Важкі танки вже на позиціях. Тут дивіться, яка на повному ходу, без зведення. В аркадочки перший постріл. А по йоху, бачите, не попадає трошки в лючок. Що я скажу, друзі, Patton, я його викачував серед С Т останнім, і Patton мені дуже не сподобався. Не сподобався він через е, свою, скажімо, таку повільність, і він дуже схожий на М шістдесят, а М шістдесят мені теж не подобається. Ну, знов таки, дуже цікаве таке враження від цих танків. От е, ти граєш проти нього, наприклад, він стоїть від башні. Ти його не пробиваєш, коли ти робиш так само, тебе пробивають чомусь. Я не розумію, чому так відбувається. Може, то я не вмію на ньому грати, а в принципі, по великому рахунку, я і не дуже хотів. Зараз у нас е, трошки прожимає наш герой фланг Т Т, дає максималочка проходить, чотириста тридцять вісім по Йоху. Йох у нас двохзарядний, як бачите, чотириста п'ятдесят вилітає в нього альфи. І Йох вже на ка де, а наш герой, дивіться, що робить. Він пробиває його і пробиває. Поки Йох здає назад, Т сімдесят один, Type сімдесят один, він чомусь е, вирішив, що Йоха треба тут кинути самого. І це була одна з помилок противників. Бачите, в куточок. Куточок біля башні, тобто наш герой знає, куди пробивати ті чи інші танки, і цим користується. І сьомий. Голду підрубає і в ен ел де пробиває Іса сьомого. Все правильно. А тут, до речі, бачите, друзі, не під, не підрубив. А, ні, все ж таки підрубив він голду, але не пробив голдою. Я чомусь думав, що не підрубає він тут голду, забирає Іса сьомого в ангар. І у нас тут дуже якась напружена ситуація з тайпом сімдесят сьомим, з нашим Ісом, якого вже забрали Іса сьомого. І дивіться, що відбувається.
Наш герой що робить? Не поспішаючи, просто об'їжджає і дає той самий шот, який треба зробити було. Чому? Тому що, друзі, не треба, ви все одно об'їжджаєте танк по колу. Е, навіщо стріляти йому кудись там, намагатися в ен ел де, в ел де, там, в каток, якщо ви не проб'єте, якщо можна його все одно об'їхати і пробити. І тут, друзі, друге правильне рішення. Об'єкт сто сороковий. Нема сенсу грати Шкоду зараз, тому що Шкода грається з Маусом, а у нас нам дуже заважає об'єкт сто сороковий. Тим більше об'єкт сто сороковий доволі ДПМний танк. Його треба трошки тут розбавити йому хпшки, що наш герой, в принципі, вправно робить. І забирає об'єкта. І лишається вже один проти Йоха. Йох видав свій один із своїх снарядів і здає назад. І здавалося б, що шансів немає. І от тут саме той постріл був, коли хотілося, щоб е, було пробиття, але не пробив. Трошки поспішив трошки. От такий, я не скажу, що тут е, турбобій якийсь, але він цей бій дуже динамічний. І е, гравець, наш герой, він знав, що робить. сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дамагу, п'ять фрагів, друзі. Це медаль майстра воїна Редлі Вотерса. Лишилося б, щоб був колобок, але колобка теж не було. До речі, грав з бустерами голди. Молодець. Що скажете, друзі, про такий бій? Я вам дякую наразі за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.